Сьогодні буде йтися про європрагнення і оцінки цього прагнення з боку а, громад Європи, зокрема з боку жителів Нідерландів, наприклад, деякі проблеми, огріхи, які в рішеннях наших же політиків, можливо, можуть завадити нам у цих євроінтеграційних прагненнях. Словом, про а, міжнародні зрізи української політики далі у програмі.
Та, ці зрізи сьогодні у виконанні гостей нашої студії. Діагностика буде серйозна. Олег Бондарчук з нами, народний депутат України сьомого скликання. Раді вас вітати.
Добрий вечір.
Також з нами сьогодні Юрій Кармазін, народний депутат України другого, третього, четвертого та шостого скликань. Раді бачити вас.
Щиро вітаю.
І Іванна Климпуш-Цинцадзе, народний депутат України, фракція «Блок Петра Порошенка». Раді вас вітати.
Добрий вечір.
Ну що ж, як Льоша і окреслив, дійсно на сьогодні такий міжнародний вимір дуже серйозний, дуже щільний. Отже, питання надання Україні безвізового режиму Рада Європейського Союзу розгляне у березні або липні. Про це заявила заступник міністра закордонних справ з питань євроінтеграції Олена Зеркаль. Вона додала, що швидкість прийняття рішень буде залежати від проведення необхідних для цього реформ. Вона також підкреслила, що українці зможуть користуватися старими закордонними паспортами і шенгенськими візами і після запровадження безвізового режиму з Євросоюзом та біометричними паспортами. Вони будуть чинними до кінця терміну дії. Між тим, не все остаточно зрозуміло не лише з безвізовим режимом, а й з повноцінним набранням чинності угоди про асоціацію України та Є С. Останнього слова ще не сказали Нідерланди, де питання підтримки асоціації винесене на референдум, який відбудеться на початку квітня. Водночас уряд країни розпочинає кампанію на підтримку позитивного рішення щодо України. Так, прем'єр Нідерландів Марк Рютте заявив, що угода вигідна для Європи та Голландії. Деякі подробиці майбутньої кампанії підтримки асоціації з нашою державою нашому каналу в ексклюзивному коментарі повідомив посол України в Нідерландах Олександр Горін.
З одинадцятого січня будь-яка організація, яка побажає взяти участь в кампанії проти або за угоду, або бути нейтральними, можуть звернутися до відповідних властей з проханням надати їм фінансову допомогу, і вони будуть брати активну участь в дискусіях. В зв'язку з цим наше посольство, українське посольство отримує багато-багато запитів з проханням підтримати і взяти участь от в обговоренні цього дуже цікавого для голландців питання.
Ну, дуже цікаве питання для голландців, для українців ще цікавіше. Нідерландських виборців попередили про небезпеки непідтримки на референдумі угоди про асоціацію Україна ЄС. Про це заявив голова Єврокомісії Жан-Клод Юнкер. Про це повідомляє німецька хвиля. За словами Юнкера, негативний результат референдуму стане вигідним для Росії та може призвести до континентальної кризи. На його думку, голова Єврокомісії, на думку голови Єврокомісії, саме популісти намагаються перетворити це консультативне голосування на плебісцит щодо Європи.
Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, от до ми зараз не опинилися в такій ситуації.
І так далі.
Пані Івана говорила, що в, в Голландії існують певні, ну, скептичні чи на, настрої переоцінки, можливо, взагалі європейської архітектури, от спільної співпраці в рамках Євросоюзу. І саме тому не стільки про Україну йдеться, скільки про те, як вони бачать, голландці бачать розвиток Європейського Союзу. Ми не опинилися в ситуації, що для нас цей шлях в Європу дійсно стане тільки досягненням стандартів в нашому законодавстві, в нашій організації життя, а що приходити нам уже не буде куди. Голландці сумніваються, в Німеччині якісь незрозумілі свої, там починаються процеси, критика уряду, нерозуміння хвиль біженців і так далі, і так далі.
Ну, очевидно, що е, зараз така ситуація, що Європа від, е, в Європі настала певна е, інституційна криза, а також криза е, взагалі е, тих е, органів і довіри до е, європейськ, європейських спільних органів е, в певних країнах. Ну, зокрема, це відображається тим, що е, міграційна криза, е, більше тільки мільйона мігрантів е, прибуло, е, ну, по суті, нелегальних, прибуло до Німеччини. І ви, ми бачили ці всі події, що відбувалися в Кьольні і в інших містах.
Сьогодні стежили в режимі прямого ефіру.
Да. Вони приводять до того, що, е, звичайно, серед громадян Європейського Союзу е, відбувається недовіра, перш за все, до урядів, які не можуть подолати цю кризу. По-друге, до спільних кордонів і до Шенгену. І ми можемо прийти до того, що коли кажуть нам, що в березні місяці може бути прийнято рішення про те, що надати Україні безвізовий в'їзд в рамках Шенгену, або в липні місяці, може бути таке, що до липня місяця вже Шенгену як такого і не буде. Бо ми пам'ятаємо, коли Шенген створювався, наприклад, такі країни-члени Європейського Союзу і одні із також засновників, як Великобританія, вони зразу відмовилися від Шенгену, у них своя візова політика і свої кордони. І е, через цю кризу ми можемо прийти до того, що Шенгену, по, по суті, деякі країни вийдуть з Шенгену. Е, перші кроки вже почались. Е, країни, е, і це Шенгенською угодою передбачено, що країни почали встановлювати прикордонний кордон, прикордонний контроль на своїх кордонах. Ті, хто мандрував Європою, вони знають, що, по суті, Перевірка не відбувається на кордонах, але вони існують. І встановити контроль на кордонах – це дуже легко. І, можливо, можливо, ситуація може відбуватися. Е-
Ну, але ж все одно ці речі, і безвізовий режим, і рішення референдуму в Нідерландах як політичні знаки для нас надзвичайно важливі, тому що це зовнішня оцінка і від громадськості, і від політиків європейських того, яким шляхом розвивається Україна.
Зрозуміло. Дивіться, від нас ці події, те, що відбувається, ну, по-перше, це геополітика. Те, що е, почали мігранти е, перебиратися масово в Європу, е, тут, я думаю, ну, є роль і Росії в цьому. Тому що Росії, по-перше, це вигідно. Росія не дарма почала військову кампанію в Сирії. Я не виключаю, що ті біженці, які потрапили масово в Європу через Балкани, також потрапили туди за допомогою Росії. По-друге, що стосується консультативного референдуму. Те ж саме, ви, от ви подивіться, та кампанія, яка відбулася в Голландії, здавалось би, дійсно, голландці мали би бути на нашому боці, тому що Україна є постраждалою стороною і голландці є постраждалою стороною через збитий Боїнг. І ми бачимо, що відбувається якась незрозуміла кампанія з цими картинами, які пропали там е, більше десяти років тому назад з Голландського музею. Центральні телеканали включилися, місцеві е, е, газети центральні друкують цю проблематику, виступають якісь там детективи, е, які звинувачують українську сторону в тому, що ці картини нібито тут е, е, з'явилися, якісь добровольчі батальйони. Для чого це відбувається? Це відбувається, по-перше, щоб дискредитувати Україну, дискредитувати добровольчий рух, тому що звинувачувались добровольчі батальйони і так далі. Я впевнений, що за цим всім стоїть спецслужби Російської Федерації.
Ну, кому це може бути вигідно, очевидно.
Але питання до наших спецслужб, чому вони не взяли на контроль і швидко не розслідували дійсно ситуацію з цими картинами і не видали.
Заяв ніяких не зробили взагалі.
Да, і ніяких заяв високопосадовці не зробили, для мене не зрозуміло. І тим паче Ем Зе Ес, український посол в Нідерландах, голова українського е, закордонного відомства. Чому вони нічого не роблять?
Ну, як бачу, студії, пане Олеже, ну от, власне, бюджетний процес, ніч, в яку, ну, не тільки щось додається і гарне додається до цього тексту, а ще й додається, наприклад, ось це відтермінування дії електронного декларування.
Ну, це говорить про те, що дійсно бюджетний процес, який згідно Конституції, це імперативна норма, вказується, що має бути поданий проект бюджету до п'ятнадцятого вересня. Це, це не було зроблено вже другий рік підряд. І говорить лише про те, що такий уряд неспроможний на будь-які реформи в країні. І говорить про те, що е, дійсно європейці і наші партнери в Європі, вони бачать, що в Україні е, закон, ні закон, ні Конституція не діє. Тому з такою країною прогнозувати будь-які, е, е, знаєте, довготривалі відносини е, в рамках навіть тої ж угоди про асоціацію дуже важко. Я думаю, що європейці знають, що, Украї... е, що уряд України буде так, також порушувати і ту угоду про асоціацію.
Питання в іншому, що, розумієте, ми говоримо про те, пані Іванна говорить про те, що е, ми не можемо жити без ем ве еф. Та це неправда. Е, подолайте корупцію, е, створіть е, інвестиційні умови в Україні, зробіть судову реформу, бо жоден інвестор не вкладе ні копійки грошей, знаючи про те, що відбувається в наших судах. Він не поверне потім гроші, розумієте? І це ми почали в чотирнадцятому році робити. Ми тоді прийняли закон про відновлення довіри до судової влади, а тодішнє керівництво Верховної Ради в особі Олександра Турчинова заблокувало це. Вони не дали провести судову реформу, і ми бачимо, що ті самі судді на тих самих посадах сьогодні судять патріотів і кидають їх за грати. Печерський суд, славнозвісний, сумнозвісний, Шевченківський і так далі. Цей уряд, по суті, є урядом політичних банкрутів. Голова уряду і його партія, яку він очолює, якщо має один-два відсотки підтримки, не має права очолювати уряд. І відповідальність коаліції в тому, що на чолі уряду і на чолі, по суті, коаліція несе також відповідальність, є особа, яка має один-два відсотки підтримки в суспільстві. Це ж, розумієте, в Європі, в Європі демократичні традиції говорять про те, що партія постійно має приймати участь в виборів. Де це бачено, що партія лідера е, уряду не йшла на місцеві вибори, відмовлялася.
Пане Олеже, Пане Олеже, а можна попросити у вас тоді, ну, рекомендацію, якщо може йтися про переформатування, про відставку уряду і так далі, хто міг би посісти крісло прем'єра? У вас є пропозиції?
А це вже, дивіться, це вже питання до коаліції.
Ну, ви гарно знаєте взагалі зміст української політики, ви гарно знаєте політичні сили, які нині в коаліції, гарно уявляєте, хто міг би претендувати на це місце.
Ко...
Якщо ми уявимо собі, що в лютому починає працювати Верховна Рада і розглядається питання про недовіру уряду, хто може очолити новий уряд?
Послухайте, дивіться, зараз створено НАБУ і створена антикорупційна прокуратура. Ми також чекаємо створення е, е, Нацагентства, да, е, за яке, до речі, Кабмін відповідає, вони так і не створили. Щось там з тими процедурами не те відбулося. Ми би хотіли отримати відповіді, по-перше, на ті антикорупційні звинувачення в сім з половиною мільярдів гривень. Коли Верховна Рада не змогла тоді дотиснути питання про, щодо створення Т С К, а створили робочу групу, її свободівець очолював Олег Осуховський, а потім його в такий рейдерський спосіб скинули звідти і не дали допрацювати і зробити висновки. Я би хотів, по-перше, щоб ми почули висновок е, цієї роботи НАБУ і антикорупційної прокуратури щодо уряду. І уряд має бути відправлений у відставку. І якщо у коаліції є кандидатури достойні, то вони тоді в них є... Е, Ні, ну я не можу, я ж не народний депутат, я не маю е, навіть права це говорити.
Ви бачите цю кандидатуру? Тим більше вам, тим більше вам значно легше було би
А якщо в них, а
Ви
говорити про
якщо в них
маєте можливість
інше ім'я.
немає, розумієте, якщо в них немає кандидатури і вони не готові взяти відповідальність за ситуацію в країні, значить потрібно проводити вибори.
проявляти ініціативу абсолютно. Чому не маєте права говорити?
Це Демократично, не потрібно боятися проведення виборів, але провести їх потрібно за новим законом, який Верховна Рада до сих пір не прийняла. А це була обіцянка Майдану.
Давайте от на цьому із виборами ми поставимо три крапки. Звісно, ця тема фігурує і вона обговорюється в експертному середовищі, але перед нами стоїть багато інших викликів, зокрема виклики в економічній сфері. А тут реалії сьогоднішнього дня – це взаємні ембарго із Росією.
Так, Льошо, вже завтра набуває чинності постанова Кабміну щодо ембарго на російські товари. Абсолютно точно. Це крок у відповідь на рішення Кремля про заборону поставок української сільгоспродукції та харчів. У списку заборонених товарів в основному продукти, зокрема м'ясо, молочка, макарони, хлібобулочні вироби, риба, кава, чай, кондитерка та дитяче харчування, а також пиво, горілка, цигарки та корми для собак і котів. Не можна буде ввозити і російські хімпрепарати для рослинництва, дизель, електричні локомотиви і обладнання для залізниць. У разі, якщо свої санкції не скасує Росія, ембарго буде діяти щонайменше до п'ятого серпня. Ну а холодна війна між Україною і Росією буде загострюватися впродовж цього року. Взаємних обмежувальних кроків побільшає. Такий прогноз в ексклюзивному коментарі нашому телеканалу зробив політолог Володимир Фесенко. А за його словами, можливо, між країнами буде ще й запроваджено візовий режим.
Те, що зараз є, я називаю холодною війною. На жаль, і гаряча війна на Донбасі, вона ще не завершилась. І думаю, що протягом шістнадцятого року, на жаль, ми ще не отримаємо повноцінного миру в цьому регіоні. А ось холодна війна, яка вже йде, вона вже є фактом. Вона буде головною тенденцією в стосунках між нашими двома країнами. І це надовго. І думаю, що будуть нові взаємні кроки. Скоріше за все, або в цьому році, або в наступному, обидві сторони будуть наближатися до введення візового режиму між собою.
Економічну війну Російська Федерація веде з Україною десь більше десяти років, починаючи з використання газу в політичних своїх цілях. Ми пам'ятаємо, та, підняття...
А зараз гаряча війна, а не холодна.
Та, і зараз, до речі, то, що сказав Фесенко, це, це дурниця.
Це дурницю сказав, воно всі повторюють його.
Майже кожен, майже кожен день гинуть наші хлопці на Сході. Відбуваються обстріли, порушення перемиря і так далі. Що стосується введення візового режиму, ми пропонували, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ще в березні дві тисячі чотирнадцятого року ввести візовий режим. І тоді, можливо, не було б тих захоплень ОДА на Сході, в Луганську, в Донецьку і в Харкові. Тому що проїжджали туристи просто по внутрішнім паспортам з Росії на автобусах. Треба було перекрити тоді кордон. І щодо ембарго, вони дійсно по міжнародному праву має бути зеркальне відображення санкцій, ті, які вводить Росія.